Квітень радо зустрічаєм, і з днем пернатих всіх вітаєм. З вирію птахи вернулись, рідній країні посміхнулись, весну на крилах принесли, бо час всьому навкруг цвісти. А люди їх чекали дуже. Ти подивись, що змайстрували, друже. Будинки затишні, просторі. І як би не було на дворі спекотно, вітряно, дощить, їм небезпека не грозить. Вам, дітки, я признатись мушу, що спів пташиний окриляє душу. Вони на різні голоси співають і кожен ранок день новий вітають. Птахи – окраса парків і садів, луків, дібров, лісів, степів. Дітьми повітря птахів називають. Вони пустелі і моря перелітають. Чому крилатим ми допомагаємо? Зимою годівнички їм ладнаєм, піклуємось про них, не ображаєм. Бо чим корисні птахи, точно знаєм. У садах і на городах, у полях знищать вони шкідливих всіх комах. І гарний урожай уроди всюди. В достатку, в мирі будуть жити люди.